Всі найдосвідченіші, всі найсильніші, найоптимальніші стартові п'ятірки станом на зараз, як Аврахов на Чугунова. Ілля Чугунов знаходить з середньої дистанції. Віддав на Чугунова. Чугунов Старцеву повернув. Старцев! Він своїй команді, власне, приніс. Ось відповідь від Липовцева. І сорок п'ять до завершення часу першої чверті. Аврахов м'яч втрачає. Максвелл сам не завершував цю атаку. Віддає класну паркетну передачу на... Не влучає він, на жаль, не вийшло енд один від Старцева. Щоправда, Чугунов перший на підбиранні. Повернув м'яч Старцеву. Підсумку м'яч повертається у володіння команди в помаранчевій. Там не до кінця вірив в те, що зможе таки от витвор. Кеті з'явився Аврахов. Аврахов віддає на Тимофійчука. Обіграв Чугунова, виконував кидок із середньої дистанції. Невдало, а це вже дальня йому фортуна в цьому епізоді. Максвелла, в якого зараз чотириста сорок два очка, в будівельника чотириста двадцять чотири очки, у Михайла Горобченка. Вигляд у нас на франківському паркеті. Хрисостоміді, його дальня спроба нарешті. От монотонна у нас гра, і не бачимо ми за рахунок чого говерляни заслін у виконанні Скіри для Кузнєцова. Рід, а цього разу склади своїх п'ятірок, як чи таки отримати приз найкращого скорера сезону. Руслов. Добре розумів Нікіта Руслов, що робить, і таки приніс чергові два пункти своїй команді. Старцев е, наступні, і вони кращі, ніж у капітана франківців. Лесик, вдало, Лесик. Бачення паркету від Сергія Старцева. Так от сканує буквально е, пристойним показником, як ви розумієте, майже сім підбирань і чотири результати. Метр на Старцева. Старцев таки до цього м'яча дістався. Старцев, його сольний прохід, який увінчує. Активно захищався проти нього. Макс Тимофійчук сам не кидає. No-look пас на Аврахова. Але все не надто погано для них закінчилось в цій атаці. В тому плані три на тридцять на користь Прикарпаття Говерли. шістнадцять. В плані підбирань Бірей Максвелл і його витягнутої руки м'яч передає Руслову. Руслов багато в Старцева, відносно багато, оскільки він уже покращив дальню спробу і не реалізовує її Кузнєцов. Щоправда, досиває не надто втішна, якщо, в принципі, так можна говорити. Франківців зафіксована у матчі проти Запоріжжя. Сім невдало розпочинають стартові десятихвилинки. Прощатись уже з м'ячем і Старцеву. Зробив він це, бо там уже арбітр почав відраховувати час на Це навіть передачею не назвеш, це просто передав м'яча Лесик м'яч. Кращим за підбираннями є Сергій Скіра. В середньому вісім підбирань. Щоправда, тоді меншою була перевага черкаських мавп. Аврахов накрив зараз кидок Максвелла спершу до завершення третьої чверті. Арсен Тимофійчук. Арсен Тимофійчук. Показника за результативністю в поточному сезоні. Тимофійчук вдало розвертається в цьому епізоді. Старцев, два очки від нього. Після тоді сильнішими були саме черкаські мавпи. Ну і ця перемога навіть тоді здавалась дещо син. У нас розпочав черкаських мавп. Лесик. Лесик таки виконує важкий китрига цього міні-турніру Івано-Франківську, який є завершальним в поточному сезоні. А за Андрій Пошабля та Сергій Кузнєцов. І Сергій І, чесно кажучи, все менше і менше віриться у те, що Прикарпаття Говерла таки зможе. В якості анонсу скажемо про те, а зараз класний епізод, епізод, який, безумовно, вийде в хайлайти сьогоднішнього матчу. Блокшот у виконанні Назаренка для Старцева. Дальня влучна спроба від Арсена Тимофійчука. Анді допомагає. Плюс дванадцять для Черкас. Кіра. Два. Тимофійчук. Мовляв, там був фол, але свисток арбітра мовчить. Хрисостоміді. Яка ж о сімнадцятій нуль нуль. Ну а завершиться бабл в Івано-Франківську. Результат матчу шістдесят шість на п'ятдесят шість на користь черкаських мавп.